Є знижки на Мотиліум 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
У цій дев'ятоповерхівці в Кривому Розі Олександр Авраменко провів все своє свідоме життя. Саме тут він починає своє захоплення фотографією. Тут він фотографує і сьогодні. Але не на радісну пам'ять, а на згадку про злочини росіян. На п'ятому поверсі жили його батьки, допоки російська ракета не понівечила їх квартиру. Це сталося близько 8-ї вечора у вівторок, 12 березня. Внаслідок удару п'ятеро мешканців загинуло, більше півсотні поранені. Тільки-но Олександр почув вибух, одразу ж намагався додзвонитися рідним.
Батько не виходив на зв'язок і взагалі ніхто з членів родини не брав слухавку, тому дуже переживали.
Сразу, но отец не выходил на связь, и вообще никто из родителей не брал трубку, поэтому очень переживали.
Не чекаючи відповіді, Олександр поїхав шукати батьків.
Коли я приїхав, я побачив багато людей, які кричали, люди лежали на тротуарі.
Когда я приехал, я увидел много людей, которые кричали, люди лежали на тротуаре, дом горел, и картина прям была не из приятных.
Будинок палав, і картина була не з приємних.
На вулиці рідних він не знайшов, та виявилось, що одразу після удару батьків Олександра забрала швидка.
Это чудом родители остались живы, отделались легким испугом, там даже несколько швов на голове наложили.
Чудом батьки залишились живі, обійшлись легким переляком, кілька швів на голову наклали.
В момент попадания родители сидели в комнате на диване, и когда выбило оконную раму, полностью оконные стекла упали на спины, там множественные пятна крови по квартире.
В момент влучання батьки сиділи в кімнаті на дивані, і коли вибило віконну раму повністю, вікно і скло упали на спини. Там чисельні плями крові по квартирі.
Тим часом в Сумах тільки-но відсвяткували день народження 14-річної дівчини. У сімейному колі зібрались найрідніші – мама, молодша восьмирічна сестра та старша сестра Ліка. Тоді юна іменинниця ще не здогадувалась, що через лічені години її кімната буде зруйнована вщент, а сама ж вона врятує життя своїх рідних. Як розповіла нам Ліка Алєксандрова, яка живе окремо від сестери мами, її сестра близько другої ночі, 13 березня, почула звуки безпілотника. Вона розбудила рідних за хвилини до того, як шахед влучив у їх будинок.
Просто мала сестра почула звук. Вона їх підняла просто. Вони якраз вибіжали, і стіна просто впала там, де ліжко. Мої на першому поверсі, а другий, третій, четвертий, п'ятий поверх, там все, там просто нема під'їзду. Там неможливо буде жити. Там вікна і зверху просто дира. І все, що можна скидувати, скидують на перший поверх. Повністю у нас затоплено там по коліна, тому що тушили ж також пожежу.
Ліка розповідає, у будинку два під'їзди понищені вщент. У інших шести під'їздах повибивало вікна. На жаль, шахед вбив двох сумчан, щонайменше восьмеро поранені. Вибухова хвиля понівечила і сусідні будинки. Рідні Ліки знайшли тимчасовий прихисток.
Мої зараз вже краще, вони в сусідньому будинку у подруги моєї мами.
Ну, речі, я думаю, речі то таке.
Ліка ділиться, рідним ще важко прийти до тями, але головне, що вони живі.